У Бердичеві провулок Пушкіна планують назвати ім'ям Григорія Сковороди, а Чкалова – Степана Бандери. Бердичівлянин Іван приїхав до будинку батьків у провулку Чкалова. Чоловік каже, що не проти, аби назву Чкалова змінили.
Так.
Як ви до цього ставитесь?
Нормально. Адекватно. Повинна декомунізація ж проходить. Ну. Я рахую, що потрібно змінювати.
Місцева жителька Олена говорить, що не хоче, аби прізвища російських діячів були написані на будинках і магазинах.
Доброго дня вам. Перепрошую, Лен, перепрошую, на зв'язку будемо.
Бо магазин теж у Пушкіна, то думаю, знаєте, вже все перестроїлися на український лад, то вже воно має по-іншому називатися.
Спеціаліст відділу культури Бердичівської міської ради Олексій Побережний розповів, що провулки матимуть назву вулиць, з якими перетинаються.
Саме головне, що закон буде виконано в будь-якому разі. Коли взялися за провулки, то ми хотіли отримати спочатку на попередній сесії позитивне рішення депутатів, що депутати дійсно готові йти на процес перейменування. І фактично, коли визначилися з назвами вулиць, то тепер ми можемо перейти вже й до вирішення питання провулків. Тобто це більш таке технічне питання, бо за традицією, власне, провулки називаються тими назвами, якими названі відповідно вулиці.
Бердичівська міська рада пропонує жителям долучитися до громадського обговорення з перейменування 6 провулків.
Фактично, громадське обговорення відбувається в електронному варіанті, а там є табличка, в якому респондент фактично позначає своє волевиявлення або свій варіант, як він хоче назвати той чи інший провулок. І, відповідно, всі ці дані, вони автоматизуються і передаються якби адміністратору.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.